Любов чи залежність? Як зрозуміти цю різницю? Ну, перш за все, любов – це про свободу, а залежність – це про контроль. Залежність базується на страху, а любов – на довірі. У здорової любові ти не втрачаєш себе, ти зможеш бути собою і ти не боїшся проявляти всі свої сторони. І є безумовна любов. І ти відчуваєш довіру та безпеку. Якщо ти відчуваєш страх, якщо ти відчуваєш контроль, якщо ти не можеш проявлятися і весь час претензії до того, що тобі треба змінюватись, це більше вже про залежність. І тут вибір лише за тобою. Ще більше інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйся.